Він перший почне розрізати цей святковий торт. А зараз я вам пропоную невеличкий концерт, який ми підготували для вас. Тому розвертайте свої погляди з торту на невеличку міні-сцену. Ми починаємо наш святковий концерт. І я запрошую Сергія Шпортка під ваші оплески.
В подарунок для вас буде звучати лірична композиція, яка досить всім відома. Я хочу, щоб ви разом зі мною підспівали її. Два кольори. Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Та я вертався на свої пороги, переплелись, мов мамине шиття. А на полотні в душі мої оба два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба, а чорне. Кохайте, любіть один одного. І подарунок ще для вас буде звучати така чарівна пісня осіння. Лиш падає в траву, а я по течії життя не дарувала таку любов.
Роде мій, славетний.
Сильно тиснути на торт. Знаєте, серед нас є діти, ми повинні їх глядіти і обов'язково, щоб, не, не дай Бог, нічого не трапилося. Дивіться навколо себе, танцюйте дуже обережно. Ви знаєте, наше свято буде продовжуватися за сприяння президента Асоціації виробників Андрія Дикуна, кандидата в народні депутати України. І зараз я хотів би запросити до слова прекрасних хлопців гурт «Санрайз», які продовжують наше свято. Ваші оплески!
Я пішов я з Дебречина додому, зайшла мені чорна кура дорогу. Сьогодні знову вітру вже немає свого капелюха, сам викидають усі сьогодні.
Доброго всім дня. Я бачу, що напруження наростає, всі хочуть скуштувати торт. Ви знаєте, в мене в дитинстві була мрія. Я мріяв, щоб на моє день народження прийшло дуже-дуже багато діток. І сьогодні моя мрія збулась. Єдине прохання до всіх. Будь ласка, не давіться, не тисніть. Всім торта вистачить. Дуже вам всім дякую. З святом вас!
Вітла, бо я на, бо я на морі.
Завітала на свято Асоціації виробників молока, і вона готова заспівати це Маша Балан з піснею під ваші бурхливі оплески.
У полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла, не чарувала, ту-ту-ту-ту, червону руту не шукай вечорами.